Друзі, всім привіт! Хочу всіх попросити зробити максимальний репост, поділитися цим відео. Про це повинні знати всі, максимально всі. Ділимося з друзями, українці. Слухайте уважно. Полтавська область, Карлівка, там поліцейський збив двох дівчаток, яким було, на секундочку, по 17 років. Це було дві сестри. Поліцейський скрився з місця ДТП, але потім повернувся. Уявіть собі, що коїться. Говорять, що був під шофе, був п'яний. Тож, поки що підтвердженої інформації цьому немає, будемо чекати. Якщо буде якась інформація, я обов'язково вас проінформую. Подивимося, як далі будуть розвиватися події, але дівчаток вже не повернути.